Після перерви через відомі події в нашій країні і у світі в Одесі відродилася традиційна наукова конференція «Філатовські читання». Інститут очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова зібрав під одним дахом офтальмологів, а також фахівців суміжних спеціальностей не лише зі всієї України, а й медиків та вчених з більш ніж двадцяти країн світу – Бельгії, Болгарії, Великої Британії, Німеччини, Китаю, США та інших. Відкрив конференцію у форматі онлайн доповідач з Нідерландів Герріт Мелес з лекцією, яка присвячена відомому на весь світ українському академіку Володимиру Філатову. Серед доповідачів також київський гість, директор Інституту радіаційної гігієни і епідеміології Павло Федірко.
Дуже добре, що Інститут Філатова проводить цю традицію, цю конференцію. Я сподіваюся, що вона трошки в новому форматі пройде дуже успішно. Ну, а ми, звичайно, займаємось радіацією. Я можу сказати, що завдяки тому, що ми готові до всього, небезпека трошки зменшилась.
Як і будь-яка наука, офтальмологія не стоїть на місці. Сучасні технології і методики дозволяють ефективно лікувати очні хвороби. Фахівці інституту презентували свої напрацювання.
Буде стосуватися доповіді і впровадження високочастотного зварювання біологічних тканин в клініку, результатів цього методу лікування, що цей метод дав більше нашим пацієнтам, що вони змогли отримати від того, які у нас результати. І таких методик у нас досить багато.
Кожна з таких конференцій згодом призводить до нових проєктів, зазначає директор інституту Наталія Пасічнікова. Тому організатори заходу очікують фідбек і розраховують на подальшу співпрацю.
От ми зараз, наприклад, працюємо в міжнародних, в міжнародних наукових проєктах. Наприклад, з Національним інститутом здоров'я Сполучених Штатів ми розробляємо там, стосується спадкових захворювань, ретинопатії недоношених. Є дуже цікаві проекти, наприклад, використання штучного інтелекту.
Конференція в Одесі присвячена пріоритетним напрямкам офтальмології, а саме захворюванням рогівки та переднього відділу ока, посттравматичній патології ока, в тому числі при бойовій травмі, хірургії катаракти, нейроофтальмології, онкології ока, вітреоретинальній патології, глаукомі та реконструктивній хірургії. Філатовські читання триватимуть в Одесі кілька днів.